Ну що, пишемо?
Пишемо.
Портативна ігрова клавіатура за двісті баксів. Ану, показуй, що це таке. Зараз будемо розбиратися і подивимося, що за ці гроші взагалі можливо собі взяти. З вами сервіс смартшопінгу hotline ua, клавіатурний гуру Володька, і ми починаємо.
Чим пахне? Ух.
Тут все просто. Це портативна ігрова клавіатура без цифрового блоку з підтримкою бездротового підключення без затримок. Клавіатура Logitech G Pro X T K L менше за повнорозмірну клавіатуру, але не така маленька, як клавіатура формату шістдесят або шістдесят п'ять відсотків. На мою думку, це ідеальний форм-фактор, який залишає в собі всі основні клавіші, але при тому всьому сама клава лишається набагато ширшою за стандартну, наприклад, в MacBook Pro тринадцять дюймів. Постачається клавіатура в кейсі, який дуже схожий на кейси для Nintendo Switch. Кейс твердий та міцний, а всередині дуже м'який і майже плюшевий. Ручка зверху дозволяє переносити її як валізу для геймерів, але вона також добре поміщається і в мій рюкзак. З точки зору дизайну, Pro X T K L так само приваблива, як і функціональна, і виконана в естетичному дизайні Logitech. Модель має декілька варіантів кольору та конфігурації перемикачів на вибір. Саме наш зразок чорний з перемикачами G X Brown Tactile. Клавіатура також доступна в білому та рожевому кольорах. Ще є варіант з G X Blue та G X Red перемикачами. Перевернувши її, ви знайдете дві опори, які регулюються на дві різні висоти та місце для зберігання ю ес бі приймача Lightspeed. пі бі ті клавіші двосторонні та дуже зручні для геймінгу. Є ар джі бі підсвічування, без якого жодна топова клава не стане топовою. Всі додаткові клавіші та регулювання гучності розташовані зверху клавіатури. Ними приємно користуватися і тактильно це преміальний продукт. Під час використання клавіатура виявилася доволі зручною, і хоч я й не звик до механіки, мені дуже сильно зайшло, як клавіші реагують на силу натискання пальця. І в іграх це прям топчик. Підсвічування добре контрастує з чорною рамкою клавіатури. Набирати текст на цій клавіатурі доволі зручно, але є нюанс. Вона доволі таки гучна, і якщо ви живете не сам і не хочете розбудити дружину або дитину, або хлопця, біс його зна, що у вас там є, і то вона вам, напевно, не підійде.
А ну покажи, як вона клацає.
Listen.
Клава має солідну конструкцію, а геймери часто віддають перевагу міцним клавіатурам для швидкісних ігор з високим темпом, таким як Overwatch два або Counter-Strike Global Offensive. Адже в стресових ситуаціях клавіатура не знає, який саме момент по ній прилетить кулак геймера. Тут є ігровий режим, він вимикає непотрібні клавіші і дозволяє вам шарашити по клавіатурі як кіборг. Ця геймерська клавіатура підтримує режими підключення по Bluetooth і два і чотири гігагерци з приймачем ю ес бі Lightspeed, за допомогою якого хардкорні геймери можуть відчути ту саму продуктивність, як і під час дротового підключення. Якщо ваша миша підтримує цю технологію, то ви також можете підключити її до одного приймача Lightspeed. Все керування клавіатурою відбувається в софті G-Hub. Майже той софт, да? Що? Там налаштовуються і підсвічування, і макроси, і усілякі інтеграції з о бе ес тощо. Щодо автономності, як то кажуть, тут повний порядок. Очікуйте до п'ятдесяти годин роботи від акумулятора при бездротовому підключенні. Звісно, ви можете заряджати його, коли працюєте або граєте, використовуючи комплектний кабель. Під час пошуку компактних геймерських ті кей ел клавіатур на сторінках hotline ua можна дійсно потрапити в глухий кут, бо конкурентів в такому сегменті дуже мало. Але якщо ви саме той, кому потрібне портативне, автономне, функціональне та дуже гарне рішення, дивіться на цю модельку. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайку цьому відео, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові випуски, і до зустрічі в нових відео
На каналі.
на каналі hotline ua.
Сервіс Smart.
Шопінгу.
Моло.
Дець.